Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні святки. Свято за святом Миколая, Різдво Христове, Новий рік Меланії, Василія. Ось уже скоро-скоро Йордан, водосвяття. І всі ці дні ми так і називаємо святки, радість велика. Але чуємо ми серед свята і радості, чуємо раптом слова «плач у Рамі чути». І плач чути і в Україні, і сумний святий вечір, і сумні святки. двадцять дев'ятого числа за православним календарем ми згадували в молитві маленьких дітей, яких Ірод послав повбивати. Тисячі, тисячі дітей було вбитих воїнами Ірода в той час. Шукаючи немовля Ісусика, вбивали всіх дітей. І сьогодні ми не просто розумом розуміємо, що відбулося тоді. Ми розуміємо серцем, бо в цей день новітній Ірод дав наказ бомбити Україну крилатими ракетами. Сотні ракет летіли вбивати наших дітей, теперішніх дітей. Два роки назад, коли вперше в Україну прилетіла ракета, крилата ракета, і відбулося повномасштабне вторгнення. З першої хвилини війни я говорив, і сьогодні я розумію, що я не помилявся тоді. Хоча багато говорили, то не так. Я говорив тоді, нас ідуть вбивати. Не просто захопити, Ідуть вбити як народ, як націю, знищити нас як державу, стерти з лиця землі українську церкву. І за цих два роки нічого не змінилося. Але вдивляючись в історію, ми розуміємо, що за тисячі років нічого не змінилося. Тоді Ірод вбивав маленьких немовлят, шукаючи божественне немовля. Сучасний Ірод вбиває наших дітей. І не просто так прилітають ракети, крилаті ракети в наші роддоми. Ви думаєте, вони не знають, куди стріляють? Я впевнений, дуже добре вони знають. Дуже добре знають і розуміють, що роблять. Тоді, два роки назад, ми думали собі, і я думав так, що вони не знають, що роблять. Що якщо розказати правду росіянам, що відбувається в Україні, то вони схаменуться. Але сьогодні ми бачимо і, слухаючи тривоги, розуміємо, що вони дуже добре знають, що роблять. Вони сьогодні впиваються кров'ю наших дітей і радіють. Коли півроку назад бомбили роддом, писали в інтернеті, як гарно пахне хохлятина, жарена хохлятина. Сьогодні знову вони радіють, що крилаті ракети літають і вбивають наших дітей. І Ірод знав, що він робить. Є в людській свідомості межа. В цій людській свідом... в нашій людській свідомості, в цій межі ми не можемо собі уявити, як це образити маленьку дитину, вбити маленьку дитину.
Два роки назад ми не могли собі уявити, як це, коли спить мирне місто, стріляти по цьому місту крилатою ракетою. Сьогодні ми бачимо, що цю межу перейшли, людську межу переступили. Що залишається нам? Багато говорили про переговори, про те, щоб знайти якийсь компроміс. Який компроміс і які переговори можуть бути, коли вбивають наших дітей в прямому значенні цього слова? Коли нас хочуть вбити, а ми хочемо жити. Яка золота середина в цьому? Немає середини. Нас або виб'ють, знищать, або ми переможемо. І немає компромісу в цих двох точках. Але ми віримо. Навіть те, що ми сьогодні в церкві прийшли помолитися, значить, що ми віримо у нашу перемогу. І з цією вірою ми сьогодні молимося, згадуємо і дітей, убієнних Іродом, маленьких мучеників, і дітей, убієнних сучасним Іродом Путіним. А їх уже теж сотні, можливо, й тисячі. Згадуємо кожного воїна, що поклав життя своє за те, щоб ми могли помолитися і святкувати. І святкуючи, розуміємо, що Ісус народився в цьому світі для того, щоб дарувати нам цю віру і надію в нашу перемогу. Так, стражданнями, так, і з кров'ю, з випробуваннями, але Ісус переміг зло у цьому світі. І віримо ми, що з Богом, з маленьким Ісусиком ми і сьогодні переможемо зло на нашій українській землі.
Будемо молитися і вірити, святкувати і трудитися, боротися і перемагати, бо з нами Бог. І хай зрозуміють усі народи, а іроди хай пропадуть з цієї землі. Боже благословення на всіх вас.